Що там? Перезапускай.
Я почув.
Вже один-один. Включай. Ні, ну я просто не хочу в це в камеру зараз орать. І асисту Владислава Андрусенка. Давайте також швидесенько пробіжимося з заявками команд. Tech United у воротах Ян Миргородський номер перший, тридцятий Владислава, Владислав Андрусенко, одинадцятий Сергій Вахрушев, шістдесят дев'ятий Дмитро Позовний, восьмий Владислав П'ясецький. Він же капітан команди, гол від Сталі. два один. Вдруге забиває Сталь, реф на дальній бровці. Відразу ж вказує про перегляд вари. І поки в нас е, виникає вся пауза, давайте закінчимо із заявками. Тож восьмий номер, капітан Tech United Владислав П'ясецький, номер тринадцятий Ігор Степаненко, десятий Володимир Спина. Сталь м'яча перехоплює Маргушка. Насітнікова випереджає П'ясецький із правої ноги. Владислав розпорядка.
Сітніков не проходить його задум на Чоню. Через голкіпера Позовний вибиває Ян Миргородський. Доходить м'яч до Котельніков. Котельніков втратив м'яч. Пясецький розганяє. Не переграє цей стандарт. Степаненко. Простріл Позовний. Позовний на Котельніков. Не проходить передача на Кепа. Андрусенко під лівою м'яч пробиває Владислав Андрусенко. Не В свою чергу колектив «Сталь» – це представник топ три першої ліги. Перехоплює, перехоплює Степаненко. Опанасенко віддав на Пясецького, на Позовного Владислав пробиває Дмитро Позовний. Восени минулого календарного року, а вже взимку року дві тисячі двадцять третього «Сталь» одержувала результативну перемогу над технарями з рахунком вісім два. Колективу по сигналу. Із правої ноги Юрій Моргушка пробиває в ближній кут і поруч із власну половину поля Моргушка. Сітніков. Сітніков розвернувся. Спрямовує м'яч у площину, яку нав'язував Єгор Степаненко. Степаненко точно. Пясецький пробиває Владиславу у дальній. М'яча за межі поля, одинадцятий номер номінальних господарів Вахрушев. Діагональ від Ляшенка точно. Гуц у ближній кут голів.
Забитих.
У складі «Сталі» відзначався Віталій Данилюк на четвертій хвилині. За Tech United голом відзначався Сергій
Моргушка.
Котельніков. Котельніков зліва пробиває Дмитро Котельніков. Через удари головою. Це з чим пов'язано? Це де, це коли? Ляшенко під право знову і пробиває. Андрій Ляшенко. Летить м'яч. Опанасенко, моменти, рахунок стає два один. П'ята хвилина по перерві. Tech United попереду. два один. Володимир Опанасенко. Він відзначається. М'яча з кута поля. Пясецький розігрував. Намагався блокувати Степаненко. Чисто відбирав Данилюк. Гуц. Данилюк. Залишається, а партнер його виходить на ударну позицію. Повз голкіпера не зумів, але Ляшенко в штрафному майданчику суперників.
Ляшенко.
На чужій половині поля вже. І на Артура Чоню. Не встигатиме Максим Березний. Точна скидка. Андрусенко. Андрусенко з лівої пробиває. Рикошет м'яч від Котельніков. Наліво точно. Ляшенко. І момент у нього. У Андрусенка влучив м'яч. Спокійно ставить спину. І на голкіпера розганяє цю атаку. Вже Ляшенко удар. Знову Миргородський. Пясецький. Поїхала нога і не встигав Пясецький. Моргушка, Котельніков, Сітніков. Розіграла Сталь, Моргушка. Данилюк. Прострілює Моргушка, б'є, влучає поперечину. Добивання. І здорово Ян Миргородський. Поки лише так. Кульша з-за бокової. Бондар забере Дмитро. Сітніков. Чоня. Чоня, гострий кут. Сталь не реалізує ще один свій момент. Андрусенко заробив на собі штрафний. Бондар відбиває. Кульша. Продовжується другим темпом. Цей випад Березний. Білик. Фол з його боку. Котельніков. Через номера сорок четвертого. Від Білик повернув Ляшенко. Пробиває кіпер перед собою. Парирує. Говорити про той колектив, який веде, про Tech United. Мені думалося, що явно голкіпер сьогодні на висоті і явно він кращий. Але в останні кілька хвилин було